День відкритих дверей на факультеті іноземної філології Миколаївського національного університету імені Сухомлинського проходить зазвичай двічі на рік. І вперше якраз у жовтні. Майбутнім абітурієнтам розповідають, як живе факультет, чому вони можуть тут навчитися і ким стати у майбутньому.
На факультете иностранной филологии, как и в любом другом вузе, учиться не очень легко, но если у тебя есть цель, если ты знаешь, для чего ты учишься, тогда становится легко и интересно. Вот это самое главное, над чем мы работаем в настоящее время.
До речі, День відкритих дверей в жовтні – це не зарано, адже є можливість не тільки вирішити, куди йти, а й підготуватися до складання ЗНО.
У нас есть курсы подготовительные, которые помогут подготовить студентов к сдаче независимого экзамена по независимому оцениванию.
Дуже багато під час заходу розповідають не викладачі, а самі студенти факультету. І про навчання, і про можливості та перспективи, одна з яких – стажування за кордоном. Для цього є ціла низка спеціальних програм та організацій, з якими співпрацює факультет іноземної філології.
Как правило, англичане рассказывают Camp America, Work and Travel. Немцы наши ездят в Германию, в Австрию, это известные программы DAAD и так далее.
Розповідають студенти і про громадське життя факультету, про роботу студентської ради.
Ми є активними учасниками всіх днів відкритих дверей. Наші викладачі нас активно підтримують, і щоразу ми намагаємося поспілкуватися з абітурієнтами, запитати, що є для них цікаво, і даємо їм доступну інформацію.
Одним навчанням студентське життя не обмежується. Якщо є бажання, ласкаво просимо до громадської активності. Про це як ніхто може розповісти регіональний координатор студентської республіки, теж студентка факультету Вікторія Романенко. До речі, вона теж вважає, що громадська діяльність пішла їй на користь, в тому числі і як студенту-філологу.
Студент учится коммуникабельности, и студент учится взаимодействию с другими людьми, студент учится многому, как держаться на публике. Во-первых, для студента-филолога необходимо правильно говорить, необходимо говорить убедительно.
Дмитро Тьосов, Олег Хусейнов, МСН.